Виконуємо номер 862 із підручника Алгебра 7 та номер 37.23 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники і 4 завдання. Приступаємо до виконання. У першому завданні згрупуємо перших три доданки. 25 подамо 5 у квадраті. Як бачимо, у нас в дужках квадрат першого виразу додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це у нас квадрат суми. Згорнемо. Будемо мати квадрат суми х і y. А тепер у нас різниця квадратів двох виразів. Перший вираз – це сума х і y, другий вираз 5. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отримали добуток двох виразів. Перший вираз х додати y відняти 5, другий вираз х додати y додати 5. Завдання друге. У другому завданні згрупуємо другий, третій і четвертий доданки. А тепер винесемо знак мінус за дужки. А квадрат відняти 2аб, додати b квадрат. Як бачимо, в дужках у нас квадрат різниці двох виразів. Застосуємо формулу квадрат різниці. Отримаємо квадрат різниці А і Б. Ну, а тепер, як бачимо, у нас різниця квадратів двох виразів. Перший вираз m, другий вираз – це різниця А і Б. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, беру другий вираз дужки, бо це многочлен, на їх суму. І тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, і перед якими стоїть знак плюс. Отримали добуток двох виразів. Перший вираз m відняти а додати b, другий вираз m додати а відняти b. Завдання третє. Згрупуємо перший, перший доданок, третій і четвертий.
Подамо 8 як добуток 2 і 4, а 16 як 4 в квадраті. Як бачимо, в дужках у нас квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу. Квадрат різниці у нас m і 4. Ну, а тепер різниця квадратів двох виразів. Перший вираз це m відняти 4, а другий а. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отримали добуток двох виразів. Перший m відняти 4 відняти а, другий m відняти 4 додати а. Завдання четверте. Згрупуємо другий, третій і четвертий доданки. Тепер винесемо за дужки мінус. 8 подамо як 2 помножити на 4, а 16 як 4 в квадраті. І тепер у нас в дужках квадрат першого виразу додати подвойний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу в дужках у нас квадрат суми b і 4. Ну, а тепер різниця квадратів двох виразів. Перший вираз m, а другий сума b і 4. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Беру другий доданок у дужки, бо в нас многочлен, на їх суму. Другий вираз одночлен. І тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, знаки доданків змінюємо, і плюс знаки доданків не змінюємо. Отримали добуток двох виразів. Перший вираз m відняти b відняти 4, другий m додати b додати 4. Номер 862 із підручника Алгебра 7 та номер 37.23 із підручника Математика 7 виконано.